Чи траплялося тобі коли-небудь бачити оптичну ілюзію? Особливо вражають малюнки на землі, які створюють талановиті вуличні художники. До речі, одна з таких оптичних ілюзій є і в Індійському океані. Її створила сама природа. Про це та багато іншого ти дізнаєшся із нашого відео. Індійський океан – третій за розмірами океан нашої планети. Його площа становить сімдесят цілих шість десятих мільйона квадратних кілометрів. Щодо екватора більша частина океану розташована в південній півкулі, а щодо нульового меридіана – у східній. Океан омиває береги Африки, Азії та Австралії. Вони його природні межі. Умовна межа між Індійським та Тихим океанами проходить вздовж східного узбережжя Великих і Малих Зондських островів та Торресової протоки. Далі цю межу проводять від мису Південного до паралелі шістдесяти градусів південної широти. Тут ця паралель є межею із Південним океаном. Межу між Атлантичним океаном теж умовно проводять уздовж меридіана від мису Голкового. У найширшому місці океан простягається із заходу на схід майже на дванадцять тисяч кілометрів і трішки менше як на десять тисяч кілометрів із півночі на південь. Берегова лінія океану порізана слабо, тому тут дуже мало морів та заток. На півночі розташовуються лише два моря – Червоне та Аравійське, а на сході є Тиморське та Арафурське моря. Найбільшими затоками є Велика Австралійська, Перська та Бенгальська. Остання вважається найбільшою затокою у світі. Площа Бенгальської затоки така велика, що тут помістилися б чотири України. Островів в Індійському океані обмаль, а зосереджені вони переважно в західній частині. Найбільші острови Мадагаскар та Шрі-Ланка мають материкове походження. Особливою будовою відрізняються Сейшельські острови, що розташовані в межах ложа океану та складені гранітами. Тобто це ділянки материкової кори. У межах Індійського океану є також вулканічні та коралові острови. Згідно з теорією дрейфу материків, Індійський океан, як і решта, виник під час розпаду Гондвани. Індійський океан лежить у межах трьох літосферних плит. Поглянь на карту та пригадай їхні назви. Це африканська, індоавстралійська та антарктична літосферні плити. На межі літосферних плит виникли серединно-океанічні хребти – аравійсько-індійський, західноіндійський та австрало-антарктичний. Усі хребти мають добре виражені рифтові долини, де активно відбуваються вулканічні та сейсмічні процеси. Найглибшим місцем Індійського океану є Зондський жолоб завглибшки сім тисяч чотириста п'ятдесят метрів.
Водночас середня глибина Індійського океану становить три тисячі сімсот сорок один метр. Особливістю рельєфу дна океану є те, що його шельфова зона порівняно вузька, а більшу частину дна займає материкове ложе завглибшки до шести тисяч метрів. Наприклад, на узбережжі острова Маврикій вапнякові та піщані відклади стікають разом із підводними течіями до підводних глибин. Так утворилася ілюзія підводного водоспаду, яку, до речі, можна побачити лише із висоти. Сусідство із Євразією та географічне положення океану визначають його кліматичні особливості. По-перше, це впливає на циркуляцію атмосфери. Нерівномірне нагрівання води та суходолу сприяє формуванню зимового та літнього мусонів. Узимку тут панує північно-східний мусон, а влітку – південно-західний. Він приносить на півострів Індостан дощі, грози та штормові вітри. Пам'ятай про це, коли плануватимеш подорож до Індії. Під дією мусонів утворилася мусонна течія. Вона єдина у світі змінює свій напрямок залежно від сезону, а разом із південною, пасатною та сомалійською утворюють в океані мусонний колообіг. Далі на південь від екватора панують південно-східні пасати, а в помірних широтах дмуть сильні західні вітри. Більша частина океану простягнулася в екваторіальних, субекваторіальних та тропічних широтах. Тут температура поверхневих вод прогрівається до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Далі на південь від екватора температура поверхневих вод знижується до мінус двох градусів за Цельсієм. Води Індійського океану найбільш солоні. Середнє значення становить приблизно тридцять шість проміле. Рекордну солоність мають Червоне море – сорок два проміле і Перська затока – сорок проміле. Живі організми в Індійському океані розподілені нерівномірно. Найбагатший органічний світ сформувався в теплих водах на півночі Індійського океану. Тут живуть сардина, тунець, скумбрія, летючі риби, багато акул та скатів. На замулених ділянках узбережжя північного тропіка ростуть вічнозелені мангрові ліси, які заливаються водою під час припливів. Річковий намул багатий на поживні речовини, що робить органічний світ різноманітним. В Індійському океані мешкають різні види акул, зокрема велика біла й тигрова. Вони живуть у рифтових зонах Червоного моря та біля узбережжя Австралії і Сейшельських островів. Ці акули – найбільші хижаки, а райони їхнього поширення можна відслідкувати навіть онлайн. У помірних і полярних широтах Індійського океану живуть ссавці, як от кити, дельфіни та тюлені. Також тут можна натрапити на риб нототеній, а на узбережжі живе багато птахів, зокрема пінгвіни.
Біологічні ресурси Індійського океану використовують слабо. Здебільшого вилов риби відбувається в шельфовій зоні океану на дрібних рибальських суднах. Найбільше виловлюють креветок, тунця, сардини та скумбрії. У шельфовій зоні Індійського океану відбувається найбільший у світі видобуток нафти і газу. Перше місце у світі за видобутком нафти посідає Перська затока. Через Суецький канал, що через Середземне море з'єднує морський шлях з Індійського до Атлантичного океану, здійснюється велика кількість вантажних перевезень. Через видобуток нафти та численні морські перевезення Індійський океан забруднюється. Це несе велику загрозу органічному світу океану та населенню прибережних районів. Запам'ятай! Площа Індійського океану становить сімдесят цілих шість десятих мільйона квадратних кілометрів. Найбільші моря – Червоне, Аравійське, Тиморське та Арафурське. Найбільші затоки – Бенгальська, Велика Австралійська та Перська. Найбільші острови – Мадагаскар та Шрі-Ланка. Рельєф дна Індійського океану представлений серединно-океанічними хребтами – Аравійсько-індійським, західноіндійським та австрало-антарктичним. Найглибший жолоб – Зондський, завглибшки сім тисяч чотириста п'ятдесят метрів. Більша частина океану простягнулася в екваторіальних, субекваторіальних та тропічних широтах. Найпотужнішими течіями є мусонна, південна, пасатна та сомалійська. Ресурси Індійського океану є біологічними та мінеральними. Якщо тобі сподобалося відео, став вподобайку та підписуйся на канал. А ще не забудь розказати про нас своїм друзям.